Всім вітання! В сьогоднішньому відео розглянемо matchup Жанна Дарк проти темпларів. Взагалі, як грати Жанною Дарк. На мою думку, це зараз дуже така сильна цива за рахунок того, що вона агресивна у феодалі і вона може контестити оленів. Контестити оленів зараз важливо через те, що про скаутів зазвичай не роблять, бо їх дуже сильно понерфили. Скаути, які переносять туші оленів, вони дуже повільні. Ну і сам апгрейд став значно дорожчим. Значить, який білд? Майже нічого не змінилось. Типу, 5 іде на їжу. Шостий — це Жанна Дарк, вона будує будиночок і mining camp. Добиваємо 8 на їжі і потім вже на золото. Нова мапа. Тут зазвичай овечки в центрі і десь по краю теж зустрічаються. Також є дві точки інтересу. Вони тут дають дерево, їжу і золото. Кожного по 15 в хвилину. Не раджу захоплювати їх з самого початку, до того, як позбираєте овець, тому що овечки — це пріоритет. Значить, 4 на золоті є. На цьому таймінгу у нас буде вистачати ресурсів на age up. Будуємо age up тільки Жанною Дарк, для того, щоб вона отримала якомога більше досвіду. І під час age up будівництва під кінець вона отримає якраз другий рівень. До речі, зручно в casting моді нарешті додали, що видно досвід Жанни Дарк. Бо раніше треба було виходити з нього і як в звичайній грі воно виглядало. Додаємо Lumber Camp, бо треба буде стрільбище, або другий stable. В цій грі я додаю стрільбище, тому що я побачив двох спірманів. Тут темплар їх зробив для того, щоб позахоплювати точки інтересу раніше, ну і не дати мені їх захопити, бо скаутам я не можу їх захопити. Тут я зараз розвідую, що він піде збирати каміння.
Ну, я буду, звичайно, грати в агресію. Якщо не агресія, можна грати 2 ТЦ, trade, Castle Rush, ну і також і бить проскаути, але не на цій мапі, тому що друга пачка оленів знаходиться дуже далеко. Ну і навряд чи хтось дасть так нагло збирати їх. Тут перехід у Францію. Теж найти, вони трішки, ну вони значно гірші за французьких, але вони і дешевші. Ось тут я бачу, що збирається каміння на ТЦ. Треба зразу проклікати, скільки він назбирав, щоб знати, на якому етапі будівництва він знаходиться. 7 на дереві. Ще треба закинути, тому що треба буде будиночок, стрільбище і потім багато дерева на продакшн цих лучників. Якщо ми будемо наймати найтів тільки з однієї будівлі, то в теорії там 3, 4, 5 буде вистачати. І там через деякий час буде потрішки вистачати на апгрейди. Якщо хочете зразу апгрейди, то треба менше на дереві, десь залишати штучок 5. Ось можна вже апнути Жанну Дарк, але тут 200 хп залишилось. Скаут в мене розвідує останні тайли цієї мапи. Треба було раніше, знаєте, замовити на секунд 5. Перехід Жанни Дарк в більшості випадків це в мілішному, тому що оця кнопка Echo Slam, хто знає, той знає, в радіусі лупашить по 20 демеджа. Цей damage збільшується з рівнем Жанни Дарк. Перший knight вийшов, я планую снайпити пілігримів і потім піднакопити армію і вже нападати. Якщо ви граєте не проти темпларів, то треба забігати в золото, в дерево. Можливо, якщо це абасиди або аюбіти або делі, можна ще в ягоди.
Поки де наймаються юніти. Жанна Дарк поки що захоплює точки інтересу. Ну і Найт біжить до першого, звичайно, не дістане, тому що тут дуже швидкий перехід. Темплари переходять у феодал лише хвилину, але другі і наступні пілігрими вже нікуди не підуть. Також за пілігримів дається по 12 XP. Треба було б, мабуть, підвести Жанну Дарк, але я не хотів палити лучників деякий час, підводити їх на Sacred Site, тому що поки мене не розвідали, я цього не хотів робити. Але тут я побачив скаутом, що будується стінка. Я заблочив скаутом, натиснув на В, щоб цього скаута ніхто не заграв. Ну і не дав добудувати. Виходять спірмани. Пілігрими не доходять. Перша точка інтересу моя. Кузня, потім там шкода стрілам, захист від стріл і тіджам. Завтикав тіпочок скаутом. Тут я завтикаю Найта через те, що я не знав, що тут забудовано, і Найт почав оббігати і помер. Тут же Пілігрім пішов на наступну точку, на інше, то що правіше, і я його не вб'ю. Але наступні вже будуть помирати. Дивлюсь золотом, щоб він не збирав. Бо якщо він буде його збирати, буде вистачати на найтів. Поки що немає якоїсь тупняка по ресурсам, просто поки я наймаю ці юніти. Тут я не вбігаю найтом. Зразу я хочу, щоб Жанна Дарк підійшла ближче, щоб отримала досвід. Також абілка, вона зменшує вартість юнітів по їжі. Перша білка завжди летить на stable, тому що найтів ми замовляємо по КД, і вони будуть дешевші на 35 їжі. Це ефективніше, ніж на ТЦ, але друга полетить на ТЦ.
Це майже закінчилися овечки. Ягоди збирати не хочу, бо це повільна їжа. Пішов на оленів, тим більше вони доволі сейвові. А потім вже можна буде кабана і оцих ягід. А можна спулити кабана до ягід і одним блином це все зафармити. Поки що отримую експу за пілігримів. Ну і просто пасивно капаємо. От полетів другий point на ТЦшку. Качаю апгрейд на стріли. У мене ще сокирка, я її начебто дуже рано викачав. Отримав деякий damage. Щось законтролив і не побачив. Залишив двох лучників, щоб вони контролили оцей прохід, з якого виходять пілігрими, бо іншого нема. Є таран, ну і треба вже прешерити, нав'язувати якийсь fight, коли мається якась армія, щоб апати Жанну Дарк до третього рівня, бо з третім рівнем вона стає дуже сильною. Лучники біндяться на одну кнопку, все інше на іншу, і лучники через Shift проклікуються на спірменів. Жанна Дарк клікає в толпі на к'юшку і по 20 демеджа кожному юніту. Захилив. Вона тут помирає, але вона отримала достатньо досвіду. Десь приблизно 150-170. Я її зразу викупаю, щоб вона далі отримувала пасивний досвід. Через це нема золота. Ну і звісно, воно просто закінчилось. На цій мапі перша пачка і, здається, навіть друга. Да. Маленькі по 1600. Ну і поки що через це найтів не наймаю. Додаю другий stable, бо переводжу дуже багато на золото. Зараз ще, да. Ну і далі стою чилю в центрі. У мене є дві точки інтересу, за які я отримую більше ресурсів і фармлю ще й пілігримів. Ворог не отримує золото з пілігримів, тому він змушений збирати золотом вручну. Він отут його збирає.
І це йому дуже невигідно. Це, здається, за всю гру лише третій пілігрім, який пройде. За 12 хвилин це дуже мало. Це лише третій. Тобто це перший пілігрім, який вийде йому в плюс по ресурсам. Тому що апгрейдік перший коштує 200 їжі і 100 дерева. Побігли найти, я їх тут не добив, зразу поставив rally point собі на їжу золотом, щоб найти дефали усіх чудіків. Жанна Дарк майже третього рівня. Треба десь залетіти на чаржі, натиснути к'юшком. Взяв селянами, заблочив. Іноді хочеться прокачувати оцей апгрейд, але на такій мапі, де золото дуже швидко закінчується і треба йти далі вглуб, де доволі небезпечно, цього робити не хочеться, і мені здалося, що краще більше спамити найтів. Мається шкода стрілам. Я вирішив не прокачувати захист від стріл через те, що тут були тільки мілішні юніти, тому мені здалося це неефективним. Майже третій рівень, апгрейд на кірку. От в таких ситуаціях, якщо є скаут, ви заздалегідь бачите ворожу армію, можна взяти всіх найтів і просто через А піти дати charge і потім вийти. І потім вже, коли відкатиться другий charge, піти зафайтитись. Але тут було занадто мало спірманів, і я вже отримав третій рівень, тому вирішив просто піти і забити тіпочкам. Взяв піхоту, мілішна heavy піхота, дуже такий нормальний юніт. Він має прикол в тому, що в нього плюс 8 шкоди по спірменам, яких якраз робить мій ворог. Тут зараз нормально тип зробить, він розплітив армію, але я це помітив і віледжерів не збираюся втрачати.
Оскільки я тут вбив дуже багато юнітів, я, мабуть, зовсім нічого тоді не втратив, тому можна просто заходити і клікати в пол або на ТЦ. Тут чувак перейшов в центральний контракт через крутих кросбоуменів. Вони мають додаткову шкоду по infantry чи melee infantry, щось таке. І дуже багато базового демеджа. Просто melee infantry. Але їхня вартість — це щось ненормальне, і вони чомусь зникли, да? Не можна. Ну ладно, тут можна подивитись 80 і 95, але 95 це через те, що знижка. Бо вони у феодал переходили через Францію, і там знижка 5% на юнітів, які коштують золотом. Закінчилась їжа у Темплара на базі. Пішов на оленів, я цього в грі не побачив. Від найтів задефався. Про цих забув. Переходжу в Guildhall. Треба завжди переходити в Guildhall. Тільки якщо ви прям впевнені на 100%, що ось ви перейдете в інститут, зробите апгрейд на додаткові ХП кавалерії і закінчите гру. Бо в іншому випадку це взагалі неефективно. Бо якщо вийти в Royal Institute, не закінчити гру, гра заходить в late, ну це без цієї лендмарки в лейті грати неможливо, тому що вона за хвилин 5-10 дає вам нереальну кількість ресурсів в один клік, що може врятувати гру в якийсь момент, просто дозаказати якихось 20 юнітів. Це дуже сильно. Тут мене відбили, але я навбивав 20 віледжерів. Довгий час селяни сиділи в ТЦ, поки його били, вони там іноді виходили з іншої сторони, ремонтували. Але я чекаю апгрейди. Також апгрейд в кузні дуже сильний, він дає Жанні Дарк і юнітам, яких вона спамить за білки, додаткові ХП і броню.
Ça, avant.
Порозклікував абілочки на стейбли, і остання пішла на стрільбище. Жанна Дарк виділяється на окрему кнопку, треба бігти нею вперед і якомога більше задіти юнітів на Q. Насправді не дуже багато змінилось в геймплеї Жанни Дарк, лише те, що вона може тепер не проскаутити через те, що вона слабкіша. Все одно, хоч є знижка на апгрейди у Франції Жанни Дарк, але швидкість пересування скаутів з тушами оленів дуже повільна, тому краще грати або 2 ТЦ, або звичайний феодальний раш через мілішну Жанну обов'язково. І максимально викачувати третій рівень, і там вже якось закінчувати гру. Під апгрейди, під якісь манси найтів, забігання з різних боків. А на цьому все. Всім дякую.